Рідна Україно, тобі я сповідаюсь, у любові щиро зізнаюсь, з кожним імпульсом свого серця я до тебе, милая, горнусь. Яка ти гарна, Україно мати, любов свою у пісню перелью, боронять тебе вірні солдати, і я тебе понад усе люблю. Люблю людей, ліричну пісню і слово, обожнюю родиноньку свою, завдяки їй і вірним друзям я впевнено по цій землі ходжу. Люблю, як сонце сходить і заходить, люблю, як теплий дощ іде і грім гримить. Люблю, як бусол по городу ходить, люблю, як стрімко рось моя біжить. Люблю веселку, що заходить в річку, коромислом водичку набира. Люблю я сонце, що так щедро світить, краси такої більш нігде нема. Люблю, як жито половіє і як пшениченька росте. Люблю, як хліб із печі пахне, для мене це усе святе. Я зачарована стою, як соловейко тьохка, рахую роки, що зозуленька кує. Люблю весну, що розпустила коси, коли усе буяє і цвіте. Усе таке близьке і рідне, аж до болю. Україна рідна в нас одна. Кріпися, мила, воскресай єдина, бо без тебе і мене нема.